Пам'ять про загиблого в АТО прикарпатського міліціонера Василя Семенюка увіковічнили меморіальною дошкою. Цей знак встановили на фасаді Івано-Франківського художнього профучилища номер три як пам'ять про випускника навчального закладу.
Україна є, була і буде. І єдине можу сказати, що сьогодні органи внутрішніх справ поряд з бійцями Національної гвардії, Збройних сил України в спромозі захистити цілісність та суверенітет нашої держави. Тому вічна слава героям, світла пам'ять Василю Васильовичу.
У знак шани Василя Семенюка студенти училища підготували патріотичний виступ. Тема війни, загибелі та боротьби за незалежність України звучала зі сцени в авторських піснях юних виконавців.
Прийде солдат у свою хату, а мама вийде у сльозах. Солдат тихенько скаже тату, але його в живих нема.
Цей захід проводиться в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Це вже двадцята анотаційна дошка загиблим бійцям, яка нагадує про героїзм та патріотизм прикарпатців. Нагадаємо, Василь Семенюк загинув у травні минулого року у збитому ворогом гелікоптері неподалік гори Карачун на Донеччині. Указом президента України його посмертно удостоєно ордена за мужність першого ступеня. Із арсеналом зброї роз'їжджав по Одесі. Керманича іномарки зупинили інспектори даі через непрацюючі габаритні вогні. А як виявилося, не тільки. У салоні правоохоронці виявили чималий пакет із набоями та гранатами.
На территории Суворовского района города Одессы был остановлен автомобиль Mitsubishi Lancer под управлением гражданина тысяча девятьсот семидесятого года рождения. При осмотре салона автомобиля в нем было обнаружено более тысячи патронов и шесть гранат и шесть запалок к этим гранатам. В настоящее время открыто уголовное производство по статье двести шестьдесят третьей Уголовного кодекса Украины.
Небезпечний вантаж вилучили і направили на експертизу, а водія автомобіля доставили до райвідділу міліції. Затриманий пояснив, що пакет із набоями він нібито знайшов. Наразі він перебуває під вартою. За незаконне поводження з бойовими припасами одеситові загрожує до семи років позбавлення волі. У Полтаві міліція викрила псевдоагентство нерухомості, яке ошукало понад сотню мешканців міста. Своїх клієнтів ділки заманювали дешевизною орендованого житла.
Приїхавши в місто Полтава, шукала собі підходяще житло, недорого, ну, недороге. Звернулася за допомогою до місцевого агентства. Здалося, що воно таке надійне, тому що з ними заключила договір. Представники цього агентства надали Е, мені декілька номерів телефонів, як вони зазначали, власників квартир за доступними цінами.
Після цього клієнту пропонували оплатити триста гривень за послуги фірми. Заплативши гроші, жінка не знала, що її ошукали.
Злочинцями було розроблено бланки угод інформаційного обслуговування, які підписувались від імені неіснуючих підприємств і неіснуючих директорів цих підприємств на надання послуг із здачі в оренду об'єктів житла. Дані договори не виконувались і грошові кошти потім громадянам не повертались. Всі особи раніше несудимі, віком від двадцяти двох до тридцяти років, тобто вони воспользовались тією ситуацією, яка зараз склалася в країні, що багато переселенців зі Сходу їдуть, шукають житло, і в основному це ці потерпілі.
Шукати правду жінка пішла у міліцію і, як виявилося, таких як вона, аж сто п'ятдесят.
Було встановлено, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року в місті Полтаві діяла злочинна група в складі шести чоловік, які під виглядом надання послуг агентства нерухомості шахрайським шляхом заволодівали грошовими коштами громадян. З кожної угоди злочинці отримували по триста гривень, послуги не надавалися, грошові кошти розподілялися між собою.
За такі послуги тепер полтавським аферистам світить вісім років тюрми. А от громадянам правоохоронці радять звертатися за послугами лише до перевірених агентств нерухомості.